І у п'ятницю на Прикарпаття завітав ще один гість із Києва – депутат Верховної Ради, радник президента України Микола Томенко. Зокрема, політик відвідав Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, де зустрівся з викладачами та студентами вишу, громадськими діячами і журналістами. На зустрічі Микола Томенко презентував власні просвітницькі проекти, які вдалося реалізувати і які вже стали загальновідомими.
Я вже проект. Значить, вони зробили ми критично нормально, і копія Туристика Картину Шевченка, Прикарпатського Україна.
Це і відеоносії із фільмами про нашу державу, як то «Сім природних та сім історичних чудес України», або ж копії альбомів Тараса Шевченка із малюнками Кобзаря та багато інших.
Тому перший альбом – це початок співпраці, де народилося, Туристика дня, історико, так мовити, культурний е, то певно, як ви сьогодні сплануєте собі роботу, наприклад, тому е, мені здається, я взагалі не, не бачу.
Як відомо, фонд «Політика Рідна країна» вже довгий час створює подібні просвітницькі проекти. Нині планує продовжувати свою роботу у співпраці із народним депутатом України Олександром Шевченком та створеним нещодавно Інститутом розвитку міста «Новий Івано-Франківськ».
Е, Київська область пішла, значить, далі рухаємося, це села, от Переяслав, це мені, мені церква. Маємо два напрямки по співпраці з моїм колегою, народним депутатом Олександром Шевченком і, відповідно, Інститутом розвитку міста. Один, одна лінія співпраці – це спільна реалізація таких просвітницьких, культурологічних, туристичних, історичних проєктів, що їх веде фонд «Рідна країна», який я очолюю. І от щойно в найближчі дні за підтримки Олександра Шевченка і його команди ми хочемо, щоб школи, бібліотеки, музеї, вузи Івано-Франківська отримали нашу методичну просвітницьку літературу. І маємо по лінії Інституту розвитку міста проблеми більш такі, я б сказав, політичні в сенсі місцевого самоврядування.
Томенко – це та людина, яка дуже добре володіє питаннями урбаністики. На прикладі Києва, питання соціології міст, питання розвитку міст і так далі. Тому сьогодні на цій зустрічі з Миколою Томенком ми якраз задекларували майбутню співпрацю в плані розвитку цих проєктів, галузевих, стратегічних планів розвитку міста Івано-Франківська. І він запевнив, що він абсолютно відкритий до співпраці, все, що він знає, все, весь досвід він готовий передати Івано-Франківську.
Ініціював таку співпрацю, яка передбачає зустрічі з громадськістю, активістами щодо обговорення тематики реформи місцевого самоврядування, народний депутат України Олександр Шевченко.
Поставити, ми вже до біля цієї церкви, біля брами і поставили там трішки теж таких якісь фрагменти української.
На зустрічі ж Микола Томенко вручив викладачам та студентам Прикарпатського університету просвітницьку літературу і отримав від прикарпатських науковців їх авторські праці.